два два у Кривому Розі. Позитивний результат для СК Полтава. Чи, враховуючи, як склалися події на полі, перемога була, можливо, теж близько, на вашу думку?
М, Ну, їхали, звичайно, за трьома очками, але очко теж нормально. Думаю, як в кінці складувалася ситуація на полі, то я думаю, одне очко нормально.
Епізод, який вже стався на старті другого тайму у вашому штрафному майданчику. Власне, опишіть його, через що арбітр призначив пенальті.
<laughs> Я не знаю, через... Ну, звичайна боротьба. Таких пенальті можна ставити і по десять за тайм. Я не знаю, коли ми вже яку одинадцяту гру граємо, нам ставлять п'яту чи шосту пенальті. Це якось дивно. Ну, мені здається, що це якось дивно. Ну, я вважаю, що потрібно було хоча б, хоча б подивитися, я не знаю. Ну, поставив, то поставив вже, що казати.
Згадуючи ваш гол, зі стандарту йшла подача, ви так підсікали м'яч в бік воріт, чи просто вже продовжували далі, чи там, можливо, хтось зачепиться?
Е, продовжував далі, да, так залетіло. Е, продовжував далі, не бив поворотом, ну, залетіло, дебютний гол, сподіваюсь, не останній.
У другому таймі за рахунок чого витримали, бо було дуже нелегко, Кривбас особливо затис там за останні хвилин двадцять п'ять вас до власних воріт. Де ви ці сили взяли, враховуючи дуже складну гру із Колосом на минулому тижні, де це друге дихання у вас відкрилось?
Та, я вважаю, що це все тренування. У нас нелегкі тренування, і ми щоденно достатньо важко тренуємося, щоб на хвилині шістдесятій, сімдесятій, щоб друге дихання відкривалося.
Останнє місце в чемпіонаті наразі у вашої команди. Ці нічиї з дуже такими хорошими, міцними командами в українській прем'єр-лізі дають трохи стимулу, наснаги, от, можливо, десь внутрішнього відчуття, що це місце тимчасове в турнірній таблиці.
Ну, сподіваюся, що тимчасово, звичайно. Е, ну, вже дві поспіль гри забиваємо по два. Це вже якийсь позитив. Тому будемо рух-, рухатись далі. От по очечку взяли в, в тій грі і сьогодні. Ну, думаю, ну, наступні треба якось три пункти вже брати.
Дякую вам.
Да, дякую. Щасливо.